Усім привіт! Сьогодні готуємо дуже просту і легку страву – лапшу з кабачків. Усі потрібні інгредієнти знайдете в описі під відео. У кабачків обрізаємо хвостики. Розрізаємо їх навпіл по довжині. А тепер беремо ножа для чищення овочів і робимо з них тоненькі пластинки. Головне, щоб не світились наскрізь. Ось такі, схожі на лапшу, прям як в ресторані. З морквою робимо те ж саме. Розрізаємо навпіл і знову працює наш чарівний інструмент. Ріжемо морквичку на тоненьку соломку. Кріпчик дрібненько рубаємо, не жаліємо зелені. Розігріваємо пательню та додаємо олійки, нехай пошкварчить. Чекаємо, поки вона нагріється, і тоді вперед. Відправляємо кабачкову лапшу на сковорідку. Обсмажуємо 1,5 хвилинки на сильному вогні. Перемішали і підкинули морквинку. Ще 1,5 хвилинки на жарі. Знову все гарненько перемішали і залишили ще на 2-3 хвилинки підрум'янитись. Тепер сіль та перець на свій смак. Додали спеції для овочів, хай буде ароматно. Висипали кріп і часник, без нього як без настрою. Все гарненько перемішали, накрили кришкою, вимкнули вогонь і даємо страві відпочити 2-3 хвилинки. От і усе, смачна, легка і корисна лапша з кабачків готова. Смачного вам! Якщо рецепт припав до душі, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Попереду ще багато цікавезного.